Всім привіт! Я сьогодні на дворі хотіла вам показати, як перезимувала наша лохина. Доволі да, навіть непогано. Я навіть дивилася, там вже в неї навіть хочуть бути квіточки. От, Вітя мене вже тиждень мучить, що візьми щось підкормку для неї. Я все забуваюся. От сьогодні от вже взяла. От, купила пачечку от такої підживи, чорниця та лохина. Йде воно, я вже висипала, йде на відро води полити. Але так як я е, відра мені води не треба, бо там я дивилася мокро, ще в нас скоро дощі мають бути, то розвела на судочку, таку розвела, і зараз я нею поляю, цією підживою. Там пише в фазі вегетації, коли вже є листки, потім в фазі цвітіння і коли вже є плоди. Тоді вже <clears throat> можна підживля... ще можна буде її підживити. От. Це коло неї в нас вишенька рання розцвіла. Дуже діти її люблять, тому що ще немає ніде нічого, а вона вже достигає, ця вишня. Тут же в нас город на силу запарпали. Як то нас, як кажуть, за два дні треба ригнути. От ми так само вже все посадили, лишилося під розсаду. Не знаю, змерзне, не змерзне, бо ще можуть бути заморозки. Але ми такий народ, що ми будемо пересаджувати, якщо вдруг що. Так, тут у нас такі сходи. Вітя зробив малі, щоб вона вже бігала навкруги, щоб не обходила. Навпростець, кажу, навкруги. І зараз йдемо ще в теплицю. У нас же все цвіте, дуже прикольно. Покажу, що ще в теплиці. Так, я вже в теплиці хотіла показати, як налив бергамот плоди. І чомусь він так довго не достигає. Мені кажеться, що він із цих цитрусів у нас саме найдовше дозріває. От. Він вчепив того року, о, бачите, де листочок ніби вже хоче жовтіти. Е, на вулиці він зацвів того року десь було літом, це був, може, кінець червня, десь так. Але вже навіть якщо в червні, то це вже місяців десять і він ще не, не дозріває. Ну, такі вон, я не знаю. Я бачила в магазині, то ніби отакі продають, зеленковаті. Видно, вони теж в них не вистачає терпцю, але по його характеристиці він має бути жовтоватий.
О, дуже було йому після пересадки, можливо, в нього затягнулося з цим дозріванням, тому що після пересадки Вітя його пересадив зимою в землю. І йому було трошечки плоховато, бо він скинув листя. От. Але вже йому зараз от прийшла весна, і я вже бачу, в нього є, пішла вже вегетація, і він вже починає вегетувати. Навіть квіточки вон зацвів. Так що, значить, вже йому буде тут хорошо. Так, це Віті розрісся. А, це як він, боже, або вишибло. <laughs> Гранат. Розрісся гранат. Таке вже він тут таке напускав, що ну. І десь є одна квіточка. Зараз, якщо я не помиляюся, десь з цієї сторони є зацвів. Але чомусь тільки одна квіточка. Що це таке? А одна, один. А, ось ще є. Бачите, ще є. Він це то тільки перша. Може, є пару, буде, значить, пару квіточок. В нього от дуже таке листя, ну прям ніжне-ніжне. Вот. І він дуже примхливий, якщо ви от бризкаєте навіть від чогось там, чи підживу, чи навіть тим самим желізом, от лімони не так реагують, лімонам нічого немає листям, а в нього, бачите, є реакція. Чи це, може, сонце попалило, чи що, я не знаю. Ну, на щось пішла в нього реакція, бо лимонам ніде нічого, я бризкала була залізо, можливо, від заліза така реакція, ще, бо і заодно його пройшла. Так, це в нас Павловський. Павловський, як завжди, вегетує капітально. Тут ще на ньому плоди є. Там була рана, він вже її трохи заживив. І ми його так їмо потрошки, одним словом. Бджоли гудуть. У нас же все зелене. Дуже роз... розсада дуже пішла капітально. Так, хотіла вам показати це ці дикарі, що в мене були в квартирі зимою, що я висадила. От, я їх вже пересадила в риночки, і це вони вже в риночках себе так чувствують, бачите, зимою. Кстати, мені понравилося, можна буде на другий рік, якщо будемо живі, здорові, то також спробувати. Це в мене капуста, агресор пізня, а це тут, по-моєму, рання якась є. Перчики. Вже, я не знаю, ще дві-три неділі до висадки, що я з ними маю робити, то без поняття. Коломандинчик. О, мені треба один коломандинчик нині перещепити. Я нині тому Лазила, можна так сказати, і случайно вломала прививку. І треба, поки Вітя не бачив, щоб він мені не, не давав поучення, як він може. Треба його перещепити. Бачите, от, вломала прививочку. Це в нас колом... коломандінчик. Це я прививала. І я щось знімала торбу його, хотіла перевірити його, і вломала. Так що зараз я його оце все зріжу, зріжу оцю і перещеплю. От. Так, це грушоподібний. Також вже зав'язав за пару штучок. От. Бразильський. Ну, одним словом, вже жарко, ми вже позакривали тюлі. Я вже закрила зранку, вже пройшлася, по... передивилася. Це вже знов київський. Понаціпляв, Вітя казав, що теж позриває, полишає поменше їм, щоб менше нагрузки було. От. Багато є, що виносити на вулицю, але ще так, як зараз в нас можуть бути морози, ще передають цілий тиждень доща. О, інжир попускав вуха, треба зараз підолити його. Головне не забути. Дуже багато приростів Павловський дав. Він прям капітально, він як на дрожджах, <laughs> можна так сказати, росте. От. Тут ще насіння Вітя повисаджував дикарів, але щось дуже довго сходить. Так довго сходить, що, що страшне. Тут в нього штрафники наверхові. <laughs> Всі ті, що, що він наверх, що його, це той е, огурчики, чи як він на огірочки на них каже, дрібненький, мексиканський теж цвіту море, листя трохи поскидав, щось він адаптується. Ще один мексиканський, теж розрісся, теж цвете, от на кінчиках гілочок є, е, море цвіту. От. Борнео також, він такий теж цього року скинув трохи листя, але вже е, є вже нові прирости. Якщо лимон дає нові прирости, значить він вже себе нормально почуває. Після зими вони всі такі, е, тяжко їм, але нічого. Помаленьку зараз вони починають вже е, от, адапту, адаптуватися, можна так сказати. Це вже Вітіні прививки, я навіть не знаю, що він тут понапрививав, він їх всіх знає поіменно і по хто і що, і як. Каферський дуже багато от маленьких вже нацепляв. Подивіться, ніби як е, цей Ой, прям, прям багато. Перший рік він щось там не дуже багато, а це прям багато-багато на ньому. Кормовий цей, цей, що ми назвали, апельсин, чи, чи що це, чи це мандарин, апельсин кормовий. Оце, що ми казали, що смак в нього. Це один у нас пропав, той, що була прививка там не, не хороша. А цей ще від нього лишився цей. Коломандин. Це було дерево коломандина, а Вітя був до нього привив ще одну гілку апельсина Вашингтона. І от бачите, він собі той апельсинка стояла, стояла, і от цього року вже перший рік вона собі зацвіла і ще й навіть вчепила. О, буде на одному дереві є апельсинка і коломандинка. Таке собі цікаве деревце. Ми коломандин скумаємо зараз до чаю. Сам він такий кислючий, але до чаю кидати то що треба. Так, італійський апельсин теж накидав багато. Вашингтон так само накидав. Теж треба буде його проріджувати. От. Такі вони. Оце мінус п'ятнадцять зацвів. І теж дав багато ніби приростів. І гілочок, і приростів. Так, цікаво. Цікавенький також сорт. Він більш адаптований до холоду. Так, ще один у нас тут теж каферський має на кінчику плоди. Ось такі в нас справуньки. Огляд зробила, давно не виходили, не, не, нічого не показували. Боже, зараз городи, це з цими городами, це капець. Але добре, що ми вже їх посадили і вже, як то кажуть, збулися. Кажу, чекаємо морозу, <laughs> коли вдаруть заморозки і понаново прийдеться садити. Колись, пам'ятаю, завжди садили в травні місяці, перше, дев'яте травня, а зараз вже ще таке не було. Квітень місяць, початок квітня ми вже город посадили. От. Київський дав прир... Ой, голландський дав прирости і вже далі знов дає прирости, далі вегетує. Так само київський не зупиняється. В теплиці тепло постійно двадцять п'ять і вище, тридцять. І він, вони себе дуже начіпляв мандарин, не знаю теж. Щось він навіть і не думає скидати. Чи він, що він хоче, напевно, все його вчепити. Дуже цікаво начіпляв. Прям гогошечки такі. Так, от такі в нас справи. Буду закруглятися, далі щось робити. Всім гарного дня, мирного, здоров'я вам, щоб ви були щасливі, здорові, не хворіли. І всього-всього найкращого.